Вітаю! Сьогодні в нас 24 лютого 2023 рік. Рік тому розпочалася війна. За цей рік ми дуже багато молилися, і Бог дуже багато чого зробив для нас. Я хотів би просто подякувати Богу за те, що Божа милість була і є над Україною. Якби не Бог, і оті 3 дні, які прогнозувалися людьми, вони б могли збутися, могло так статися. Но Божа милість, вона є. За цей рік Бог благословив, ми мали що їсти, Бог благословив, ми мали де спати. Я дякую Богу по-особливому за те, що цей рік він послужив великим благословенням для церков, для нашої церкви, в тому, що багато людей прийшли і пізнали Ісуса Христа. Я дякую Богу за це. Я хочу подякувати Богу за те, що Бог дав гарних людей і благословенних людей, які допомагали нам весь цей час. Я хочу подякувати тим, хто благословляли нас гуманітарною допомогою, фінансами, багато чим. Я хочу подякувати церкві, церкві Ковчег, братам і сестрам, які по-особливому були благословенням в цей час, коли почалась війна. Вони служили, і ми могли зробити те, що Бог доручив нам. Я дякую Богу за центр реабілітації, за братів, які там знаходяться. Вони зробили дуже велику справу. Вони стали і вони підтримали руки служителя, служителів. Я дякую Богу за це. І сьогодні ми будемо мати молитву. І ми не знаємо, що далі буде. Але я хочу сказати, що Божа милість, вона є, і я вірю в те, що Бог проведе Україну. І Україна стане сильнішою. Я дякую Богу за всіх тих, хто став на захисті України. Хай Бог благословить і береже їхнє життя і здоров'я, щоб вони повернулися в свої сім'ї і були радістю для своїх дітей, дружин, батьків. Хай Бог благословить нашу землю. Ми молимося за її.